сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на Львівщині народився Яків Головацький, етнограф, засновник «Руської трійці». Головацький навчався спочатку у так званій нормальній школі, а потім у гімназії та університеті у Львові. Національно-визвольні ідеї Маркіяна Шашкевича, «Енеїда» Котляревського та збірки народних пісень Максимовича запалили Головацького до активної громадської та фольклористичної роботи. Збираючи пісні, описуючи мову і побут народу, він обійшов пішки Галичину, Закарпаття, бував на Буковині і в Угорщині. За участь у виданні «Русалки Дністрової» і зв'язки з культурними діячами слов'янського світу перебував під наглядом поліції і посаду священника зміг дістати лише тисяча вісімсот сорок другого року. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Головацький був активним учасником з'їзду українських вчених, на якому виступив з доповіддю «Розправа о язиці южноруськім і його наречіях». Став професором, а в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і ректором університету, в якому викладав українську мову і літературу. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках перейшов на реакційні позиції москвофільства, відцурався народної мови. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за участь у Московській етнографічній виставці був звільнений австрійським урядом з посади в університеті і виїхав до Росії. Не одержавши університетської кафедри, Головацький працював у археологічній комісії у місті Вільно, займався етнографією та фольклористикою. В останні роки життя Головацький стояв осторонь української літератури. Помер Головацький тринадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у місті Вільно.